Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Тема нашої сьогоднішньої розмови – тривожні люди. Спілкуємось з психологом Людмилою Калин. Привіт, Людочко.
Привіт.
Рада бачити тебе.
Дякую, навзаєм.
Тривога для мене – це дуже неприємне почуття. Зараз нас оточують і віруси, і ціни, економіка, ну все-все-все на нас навалилось. І безумовно, що люди тривожаться. Який стан тривоги – це є норма, а який вже виходить за межі норми?
Угу. Чудово. Тривога справді є, вона підвищена, так як температура є норма температури людини, яка 36,6, так, і є, якщо вже трошечки більше, це вже викликає певну тривогу. Така сама і наш стан. Тривога – це, направду, є природній каталізатор або природній стан людини, який допомагає в певній ситуації, в стресовій ситуації вирішити або мобілізуватися, вирішити проблему або мобілізуватися. Тривожні люди є різні. Ну, і ти відчуваєш тривогу, і я відчуваю тривогу, але ми з нею можемо справлятися, так? Коли вона є не нормою, коли вона забирає у нас життя, коли вона забирає у нас майбутнє, коли вона забирає у нас відчуття, емоції, наші думки тільки скеровані на негатив і тільки на небезпеку. Тривога – це як є сигнал, да? Коли ми чуємо, як їде швидка допомога, і чуємо її сигнал, що у нас включається? Тривога теж, так? Такий червоний фонарик. Але ми, коли ми здорові люди, коли ми розуміємо, де ми, що ми, і що це їде допомога, що це не їде небезпека, а це їде допомога, ми свою тривогу понижуємо. Тобто ми думаємо, ага, комусь поспішає на допомогу, ну дай Бог, аби швидко доїхали, та, що там є лікарі і буде все гаразд. А уже коли ми тривожимося, а на цьому немає підстави, так, то це вже нездорова тривога, або, як називають психологи, психіатри, це є тривожний розлад. Тривога є нормою, а вже тривожний розлад – це поза нормою.
Чи можеш ти описати оцей психологічний портрет тривожної людини?
Угу.
Можу. Найперше, тривожний розлад впливає як на емоційний, так і на фізичний стан. Наприклад, наведу такий приклад життєвий. Так? Коли людина прийшла на роботу в новий колектив, так, і буває часом вона запізнюється. І кожен день вона собі там думає, все, я прийду, і цього разу мені скажуть до побачення, чому ви запізнюєтеся, як так можна, безвідповідально. І кожен раз людина, коли приходить, вона іде з цим почуттями і з цими думками, так, найшвидше з думками. Вона себе, як кажуть в народі, накручує. Так? Якщо здорова тривожність, вона прийшла, оцінила ситуацію, колеги нормально зреагували, десь там хтось там посміхнувся або спитав, чи в тебе все гаразд, тривога спадає, і ти продовжуєш працювати. Якщо це є тривожний розлад, то людина кожен день буде думати перед тим, вона може навіть не запізнюватися, але у неї постійні думки, що вона от запізниться, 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 і її звільнять, і вона з цим відчуттям буде з осторогою сидіти на роботі, дивитися на колег, і їй здаватиметься, що всі її засуджують, так, що всі хочуть, щоб вона швидше пішла з цієї роботи. Тобто вона стає дуже такою підозрілою. І цим самим в неї пришвидшується серцебиття, їй важко дихати, так, можливо, скручувати живіт, так, постійні головні болі можуть бути. Ось так проявляється оця тривожність. Вона не тільки буде впливати вже на наш, ну, так, якби, емоційний стан, але ще й на наше тіло. Та? Тіло буде так реагувати. Оце уже буде тривожний розлад, який нам буде заважати реально оцінювати свій стан на даний момент, реально оцінювати своє життя, яке зараз є, і реально оцінювати тих людей, які є поряд. Тому що ви будете жити тільки із своїми думками, тривожними думками.
Розкажи, будь ласка, чи поділяються оці тривожні розлади чи тривожні стани на види?
Так, звісно, вже в попередніх передачах ми про деякі з них говорили. Це є прості фобії, так, це є панічні атаки, це є обсесивно-компульсивний розлад і посттравматичний стрес. Так. Ці види може тільки проаналізувати і собі якусь таку схему свого стану зробити людина за певним тестуванням. Так? Є таке тестування Бека по визначенню вашої тривожності і тестування Пенсильванського університету. Воно є в загальному доступі, ви можете пройти, так? Але це ви тільки бачите якби загальну картину. Тривожний розлад вам має поставити спеціаліст. Хто він є? Це є невролог і психіатр. Після того це іде робота з Паралельно із психотерапевтом, так, або з психологом. Інколи буває, що людина може самостійно себе підтримувати. Ми не виліковуємося, ми підтримуємо цей стан, ми понижуємо. Ще раз повернуся до прикладу, якщо у нас є температура тіла, так, якщо піднімається. Інколи ми можемо самі на це вплинути, знати певні рецепти, так, або певний спосіб, як цьому допомогти. А інколи настає такий гострий або висока температура, або гострий стан вашого захворювання, де без допомоги іншої людини ми не можемо на це вплинути. Те саме відбувається в тривожному розладі. Вам потрібна підтримка, вам потрібно погляд із боку. Це можуть бути і ваші рідні, так? Коли вони будуть розуміти і не казати, що та що ти себе накручуєш, та все буде гаразд, та заспокойся. Так? Ці слова людини при тривожному розладі не допомагають. Вона не чує, не бачить. Я ще раз кажу, вона не бачить зв'язок з реальністю. В неї тільки ось такий страх про те, що вона майбутнього не має. Як бути, що робити, цього питання, вона не знає відповіді на це запитання. Нам важливо, як спеціалістам і самій людині, відчути зараз цей стан. Як я почуваюся, до чого я можу доторкнутися, чи треба мені зараз подихати. Так, бо коли ми робимо глибокий вдих і видих, наш організм, наша кров наповняється киснем, і ми так якби ширше бачимо світ. Чи мені треба там взяти певні препарати, які понижить мені так само мою високу тривожність. Якщо це є ну, якби нормальна тривога, бо тривога часто нас рятує. Ну, наприклад, якщо наведемо, якщо ми підемо в ліс і знаємо, що там десь є ведмідь, або побачимо сліди, да, у нас тривога буде підніматися. Але в той же час ми будемо розуміти, як зреагувати, тобто що робити, бо це біжи, тікай, так? Ну, не завмирай, а якусь дію роби. І то ми ж не будемо ну, якби стояти і думати, ага, ведмідь зараз прийде, що робити, кого кликати, і в той час нічого не робити. А ми будемо робити дії. Це важливо при здоровій, нормальній тривозі. Вона рятує нас. Тривожний розлад нас не рятує. Тривожний розлад нас забирає в нас самих. Нас забирає з реалій даного світу. Є люди, які живуть <clears throat> із своєю тривогою. Вони звикли з цим жити, та? І вони не помічають, кажуть, тривожні мамочки, та? Тривожні, там, де переважно жінки так, ну, більше проявляються, бо в них емоційний стан по-іншому проявляється, так, більш демонстраційно. І Вони живуть все життя, і це окей. Ну, вони вміють на це впливати, вони вміють сприймати, оточуючі звикають і кажуть, ну, там, Люда, це для неї нормально. Вона там посперечається, вона поплаче, заспокоїться, і все буде добре. Ну, тривога спаде, тобто людина може цим контролювати. Але коли твоя тривога, ніби все гаразд, ми сидимо, відпочиваємо, тут людина відчуває, що велике сильне серцебиття або задуху, це вже тоді панічна атака проявляється, так, і вона не бачить, що відбувається, вона не бачить людей, вона тільки починає переживати, що стан, і думає, що я зараз помру. Тобто от уже прийшов час, коли помирати. І тоді людина тікає із цього соціуму, вона закривається, вона втрачає зв'язок з близькими, з друзями, вона стає самотньою, вона сама себе заганяє в цей стан, у цю таку ракушку, яка не дозволяє їй нічого бачити, відчувати, розуміти, думати, планувати. Бо тривога не нормальна тривога дозволяє нам планувати майбутнє, так, тримати соціальні зв'язки, а тривожний розлад забирає ці можливості. Він нас так якби вертає у свою первісний лад, і ми постійно, ну, якби тримаємо руки на пульсі, що от зараз щось має трапитися. Ну, це, направду, дуже поширена така проблема світу. 30% людей страдають тривожним розладом, так, і він навіть швидше діагностується, ніж депресія.
Людочко, розкажи, будь ласка, якщо ми побачили у близької людини, у рідної, у подруги симптоми тривожного розладу, яким чином, якими діями, словами ми можемо допомогти?
Угу. Ну, якщо ви вже це побачили, тобто вам потрібно проаналізувати, чи це є часто повторювана дія, чи це триває певний період життя. Наприклад, це може бути після певного стресу, тобто втрати близької людини, втрати роботи, втрати сенсу життя, ви все одно чуєте, як людина з вами спілкується, так? Якщо ви це помітили, можете запитати, ну, я бачу, що ти тривожишся, спитати, як ти зараз себе почуваєш, так? Що я тобі можу допомогти? Ну, людина, коли у це є нормальна тривога, каже, ну, все добре, я просто хочу виговоритися, мені так легше, і там, чи там помити посуду, ти просто побудь зі мною, так? А коли людина в тривожному розладі, вона починає шукати, куди звертатися, давай, давай, давай ми поїдемо до того лікаря, давай ми поїдемо до того лікаря, хоча всі кажуть, що у вас все в нормі, тобто аналізи все добре, а людина постійно шукає, бо хоче відповіді, чому в мене такий стан, і я переживаю, що щось може зі мною статися. Тоді бути поряд просто з людиною і справді знайти спеціаліста. Найперше, я говорю, це є невролог, є психіатр, який робить певне тестування, обстеження, приписує на даному моменті Ліки та антидепресанти, і при можливості знайти спеціаліста, це психолога, психотерапевта, і паралельно працювати. Певний період, коли людина зрозуміє, що є вона, є її думки, якби вона, знаєте, збоку, що не тільки, ну, що вона, її думки, її емоції, це все єдине ціле, таке, знаєте, а те, що вона може контролювати, що думати, відчувати, емоційно відреаговувати. Так, і в когнітивній поведінковій терапії є така дуже хороша вправа, коли людина приходить із чи панічною атакою, чи з тривожним розладом, то просять розділити на 4 частини аркуш паперу і в першій частині написати свої думки, коли настає така тривога, так, потім виписати свої емоції, свій стан і свою реакцію, як в той момент реагувати. І людина бачить, що вона може це контролювати. І ще важливо, щоб ця людина навчилась себе відчувати як в тривожному стані, так і в хорошому стані. Бо переважно в тривожному розладі людина не знає, як це нормально. Як це нормально можна сидіти, як це нормально можна дихати, як це нормально можна бачити, відчувати, смакувати. Бо при тривожному розладі втрачається і цей момент. Так? Ми не отримуємо задоволення від запаху, від смаку, так? Від просто ходьби. У них по-іншому це в швидкому темпі відбувається. Так? І інколи буває так, що людина починає просто заїдати, оцей свій стан заїдати, да? Або взагалі втрачає смак до життя, перестає їсти. Це все дуже важливо спостерігати, дивитися і шукати допомоги. Без допомоги людина дуже рідко виходить в норму або за дуже довгий період часу їй треба вийти в нормальний спосіб життя, де буде тривога. Ми не кажемо, що життя без тривоги. Ну, бо якщо ми заберемо цей каталізатор, ну, ми втратимо життя, та? Ми втратимо розуміння, де є безпечно, а де є небезпечно. Тому тривога має бути присутня, вона є присутня, так? Але ми її можемо на неї впливати, ми можемо її якби відреаговувати, так? А от коли тривожний розлад, все, ми втрачаємо цю здатність.
Розкажи, будь ласка, які люди більш схильні до тривожних розладів?
Більш схильні. Ну, це дорослі люди. Є дослідження, що це є генетичне. Частинка тривожного розладу – це генетика. Так? Якщо ми маємо досвід наших бабусь, дідусів, пригадаєте, коли кажуть, туди не ходи, світ небезпечний, будь обережний. Коли ти все життя чуєш в маленькому віці, а в маленькому віці ми знаємо, ну, там, до До підліткового віку важливо казати, що я поряд, є дорослі люди, тобі, ну, ми тебе захистимо, так, або навчити навички певного захисту, то дитина нарощує цю безпеку. А якщо дорослі не мають ось цієї нарощеної безпеки, і вони дитині постійно кажуть, що небезпечно, небезпечно, і вона живе з цими думками, ось цими тригерами. Все, небезпека, так? Ну, ще раз повернуся, якщо ми чуємо сирену швидкої допомоги, це нас учать, що це є небезпечно. Це, ну, ніхто не каже, що це поспішають на допомогу, це крик допомоги, так? Це звук допомоги, а це небезпечно. І так людина протягом життя може ну, якби, жити з цими думками, і ну, якби, ніхто їй не пояснює, що може бути по-іншому. Вона звикла, і вона бере цю модель поведінки, бере ці думки, і вона так продовжує жити. Потім накладаються певні обставини. Чому? Тому що вона в цій небезпеці вона бачить більше негативного, ніж позитивного. Бо так легше жити, так вона краще знає, так її, ну, якби, так вона, їй здається, що вона так себе може захистити. Так? Ще одна частинка, коли є у сім'ях є залежні ваші батьки, ну, залежність, там, алкогольна, наркотична залежність, так? І коли дитина в ранньому віці не знає, в якому стані прийде її мама, чи тато, чи дідусь, чи бабуся, ну той, хто є в родині, так? І чи цей вечір пройде спокійно, чи цей вечір пройде ну, якби небезпечно, чи потрібно тікати, чи потрібно ховатися, чи потрібно рятувати тата, бо це теж є стресова ситуація, так? І вона ось цю тривогу, вона звикла жити в такому стані, то вона не знає, як це нормально. Вона тоді, якщо в неї все спокійно, в неї буде більше тривога підніматися, бо значить щось має бути. От спокійно не може бути. От має бути постійно такий заколот, так, і це для неї буде нормою. Для нас це буде тривога, так, а для неї це буде нормою. Тому що певний період життя вона так навчилася. Ми заклали в її голову, ми заклали в її систему про те, що ось так це норма жити. А коли спокійно, коли, ну, все добре, оце в неї буде більше тривогу піднімати. Вона не знає цього стану. Їй треба вчитися по-новому. Чудово, коли є поряд, ну, так якби, її чоловік, так, або діти, і де вчаться, що можна посміхатися, що можна вечори зустрічати в спокійній атмосфері, за чаєм, за книжкою, за казкою, за уроками. Так? Це вчитися по-новому, бачити своє життя.
Тож як нам прищепити дітям оце почуття спокою, щоб в майбутньому вони не були тривожними людьми?
Найкращий результат тоді, коли батьки будуть знати свій стан спокою, свій стан благодаті, і цим самим вони будуть вчити дітей. Ми є зразком, ми є віддзеркаленням, так? Якщо ви будете розуміти, що вам зараз кайфово, що вам зараз класно в тишині, що вам класно зараз просто полежати, про це заявляєте, говорите, дякуєте Всесвіту, собі, дитині, обставинам, дому, не знаю, в цьому бути вдячними. Тоді і дитина цього буде вчитися. Так? Ми не говоримо, що якщо ми вийдемо, все, у нас може там впасти комета, чи там вийде дядю за угла і щось зробить нам. Так? Ми не проєктуємо ці свої негативні, ну інколи, так, бо тривога – це нормально. Бабаямою нас колись лякали, та? Зараз ще чимось лякають, не знаю, драконами, <laughs> динозаврами, але лякають. Коли це здорово, так, є небезпека, але є я дорослий, і коли тобі небезпечно, коли тобі страшно, або коли ти не знаєш, як вийти з тієї чи іншої ситуації, прийди. Якщо не допоможу я, ми знайдемо тих людей, які нам допоможуть. Це ось тоді ми будемо відчувати безпеку. Коли ми стоїмо двома ногами, знаєте, те, що як я казала при панічних атаках, коли ми знаходимо опору, або до кого ми можемо притулитися, хто нас може захистити, це найкращий буде результат. Відчуття батьків передається відчуття дітям. Модель батьківська передається модель дітям. Так є в житті. Все взаємопов'язане. Концентрація є негативною. Ми не кажемо, що ми живемо тільки в позитивному. Є негативне, є небезпечні ситуації, знаємо і чуємо, зараз є. Але гігієна інформації повинна бути. Повинна. Ми повинні розуміти, що ми дивимося, коли ми дивимося самі, і ми маємо проаналізувати, що відбувається, що я почула. Так, коли ми дивимося з дітьми. Це обов'язково. До 6 років таке важливе правило, ви маєте фіксувати перегляд телебачення чи перегляд соціальних мереж, ви маєте це контролювати, тому що тоді дитина ще не вміє так проаналізувати те, що вона почула. Вона хоче ставити багато запитань. Якщо вона не знаходить відповідь, в неї піднімається тривога.
Чи маєш якісь додаткові поради для тривожних людей?
Так, для тривожних людей ще раз такі важливі правила, та? Не з тривожним розладом. Це вже коли ти розумієш, в тривожному розладі, коли ти розумієш, що в тебе є тривога, ти з нею знайомишся і усвідомлюєш, тоді ти виконуєш ці вправи. Найперше, це є дихання. Це надважливо, так? Наступне, допомагає візуалізація. Так? Коли ми відчуваємо свій страх, ми можемо його візуалізувати в кольорі, В формі, так, який би вигляд мала, так, і так збоку подивитися, як ми можемо її розмалювати, куди ми можемо її покласти. Інколи ще кажуть, така є вправа цікава, що відкласти свою тривогу. Добре, я відчуваю зараз тривогу, але потривожуся з 2 до 3 години. Знаєте, так, частково. Це ніби себе заспокоїти, тобто я не відкидаю її, але з 2 до 3 я потривожуся. І кілька разів це зробити, і тоді ти все одно впливаєш на свою тривогу. Не обов'язково, що ви з 2 до 3 будете тривожитись, але цей момент ви зафіксуєте. Це називається контроль свого стану. Так? Ще чудово допомагає медитації, так? Йога допомагає, спорт допомагає. При тривозі нам треба розслабити наші м'язи, тому що м'язи заціплюються, тіло інше стає, так? І ми не можемо так вільно думати, так? Ми не можемо вільно спілкуватися, посміхатися. Наша емоційна сфера дуже страдає. Ми взагалі не розуміємо тоді, коли нам треба справді посміхатися, коли треба сумувати, тому що ми стривожені, все дуже сильно забите. А ось ці речі дозволяють нашому тілу розслабитися. При здоровому стані ми розслабляємося, нервова система наша розслабляється. При тривозі вона, навпаки, напрягається.
І скажи на завершення програми, що нам, дорослим, робити? Ну, щодень наростає ця тривога, так, ми всі боїмося за своїх дітей, за своїх старших, батьків, друзів, знайомих, рідних. Що нам робити?
Найкраще перевіряти всю інформацію, яку ви читаєте або чуєте. Ті канали чи соцмережі, знаходити людей відповідних професій або відповідних ті, які відповідають за наш безпечний стан в країні, і слухати їх. Тому що цей інформаційний потік, він направду дуже брудний і дуже різний. А ще, якщо ми сядемо і почитаємо коментарі, все. Рахуйте, що ваша тривога, якщо ви були навіть не тривожною людиною, ну ви цього не знаєте, то ваша тривога в пік просто переросте. Уникайте цих речей, перевіряйте і давайте так само, ну дуже важливо момент не перед сном це робити. Тому що ви порушуєте, так? Думки будуть багато, ви порушите свій сон. Ну і не зранку, тому що це є ваш настрій. Обирайте якийсь такий час для, ну, напевно, ближче до обіду і після сніданку. Так? Ви знайдіть собі час, коли почитати інформацію. І просто ще раз нагадайте, що у вас є, де ви можете бути в безпеці, де для вас є безпечне місце, де ви можете бути з родиною чи самі. Просто пам'ятайте про це місце. У вас все буде добре.
Любіть один одного, бережіть один одного і будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось.